Ми повинні, якщо цього не виходить в залі парламенту, в Кабміні, в інших місцях, відкрити дуже серйозну дискусію на вулиці. Профспілки ініціювали ще 2 місяці тому акцію протесту біля стін Верховної Ради України 17 листопада. Я, до речі, користуючись нагодою, запрошую всіх киян, мешканців Київської області, всіх людей з усієї України 17 листопада прибути до Верховної Ради України і вимагати реалізації своїх законних свобод і прав. Перше. Друге. Ми провели сьогодні вранці велику селекторну нараду з усіма осередками профспілок по всій державі. І за нашими прогнозами ми зможемо, профспілки, підкреслюю, 17 листопада зберуть до 170 70-100 тисяч громадян у центрі міста. Третє. У нас вимоги специфічні і, власне, і традиційні. Традиційні – це перегляд, кардинальний перегляд тарифної політики. І це, я хочу підкреслити, масштабна попереджувальна чергова акція. Ми готові обговорювати питання загальнонаціонального безстрокового страйку. Друга важлива складова. Ми таки хочемо, щоб прем'єр виконав нам дану обіцянку про підвищення мінімальної зарплати до 3200. Я знаю, і тут є окремі політичні сили, які заявили про те, що не будуть голосувати за цю правку, за ці зміни, за збільшення для 4 мільйонів українців зарплати, мінімальної зарплати до 3200 гривень. І я, чесно, не розумію «Батьківщину», яка висунула таку ідею. І останнє. На нашій акції не буде жодного прапора політичної сили. Ні Соціал-демократичної партії, ні «Батьківщини», ні Ляшка, ні Опоблоку, жодної.
Но вы будете? Но вы сам лично будете?
Ми не дамо політизувати цю акцію. Ми хочемо добитись конкретних результатів. Ми не дамо. Я, звичайно, як представник профспілок у парламенті, буду першим з лідерами профспілок.